Давайте подивимось на акції в непродовольчому відділі Сільпо. От, це цей бренд Eat Drink, банка для сипучих на тисячу, е, на літр триста, ціна двісті дев'ять гривень замість двохсот сорока дев'яти. Також сто сімдесят дев'ять зі знижкою на літр іде ось така банка з бамбуковою кришечкою, з силіконовою вставочкою, замість двісті дев'ятнадцять сто сімдесят дев'ять. Так, що тут іще цікаво? Ось такий набір посуду, скло в сірому кольорі із двох предметів. Ск-, ну, така як тарілочка і стаканчик. сто дев'ять гривень, замість сто сімдесят дев'ять, тридцять дев'ять відсотків знижка. І набір дошок кухонних від Eat Drink. Ось вони, гляньте, яких тут багато. Ці дошки йдуть у боксі, причому мінус п'ятдесят відсотків знижка. Так, вони коштували сім-, вісімсот, зараз чотириста. Ну, їх так закрили, так і не роздивишся. Я бачу, що вони йдуть в боксі, чотири дошки однакового розміру. Цікава пропозиція. Ще у них є така лійка. Що це таке лійка? Лійка-пробка. сто тридцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять, тридцять шість відсотків знижка. Із цікавого, ніж керамічний ось такий, мінус сорок шість відсотків, сорок дев'ять відсотків, ціна вісімдесят гривень, сім і шість сантиметрів довжина. Так, його ціна була сто п'ятдесят дев'ять. Мені здається, це вже у них пов-, повний розпродаж ціна, тому що ці акції вказані до дві тисячі двадцять шостого року. І ось така акція до дванадцятого. Почалась вона шостого, це цінотижики, класні, набір дошок, вони причому двохсторонні, сто дев'яносто дев'ять гривень від бренду Eat Drink, гарний бренд, якісну продукцію виготовляє. Дві дошки, розміри зараз я вам скажу, я вже їх зачитувала, але все-таки зачитаю ще раз. тридцять три на двадцять три і двадцять три на шістнадцять. Причому вони, бачите, з таким отвором ідуть, можна повісити. Це мінус сорок шість відсотків знижка. Так вони коштували триста шістдесят дев'ять. І ще у них також є ось такі чашки скляні. Я ніде там в інших не бачила. Чашка на триста сімдесят п'ять мілілітрів всього за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість вісімдесят гривень. Класна пропозиція.